Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте жовтня, проживаю я на півдні Вінниччини і буду в своєму садку обривати плоди груші яблуні родини наші <clears throat> азійські груші. Це має бути сорт кокосую, кокосуї. Даний сорт секуї, такий помаранчевий, і сорт хосуї. Хосуї вже скидає листя. Не можу точно і запевненістю, верніше сказати, чи це правильно я назвав дані сорти. Я назвав так, під такою назвою, як я замовляв. Хотів дождатися, щоб вони достигли, визріли, але вони на даний час всі тверді, тому буду обривати. Перший заморозок, на завтра передають, сьогодні був нуль, на завтра передають ще більший мороз, тому вирішив обірвати дані плоди. Можливо, хтось мені підскаже правильну назву азійських сортів, бо в мене є така підозра, що назви неправильні. В інтернеті дивився, також всіх по-різному. І різні на вигляд, і на, і на колір, забарвлення. Так. Даний сорт кокосуї, азійський сорт, як я казав. Це зимовий сорт, був виведений в Японії. Сорт морозостійкий, швидкоплідний та має стабільний врожай. Це перше сигнальне плодоношення. О, таке деревце. Дерева середньорослі, крона округла, середньо загущена. Я формую по-другому. Так як мені подобається, задаю таку форму. Сорт можна узнати по листках. Листки такі всі зубчасті, такі неповторні. Більше ні в яких, на ніяких деревах плодових я не зустрічав. Плоди мають бути по чотириста п'ятдесят грам. Дуже здорові плоди. На сонці запалилися. Отакі вони. Зараз я відкрию сонечко, це приморозок був. Ні, таку в тіні покажу. Такі темнуваті, а ті, що на сонці, чуть підпалені. По чотириста п'ятдесят грам мають бути вагою округлі. Сорт самоплідний, імунний. Збір врожаю середина вересня. Зберігаються до січня. Зараз я <clears throat> зірву декілька плодів. Так, перше, по чому я Перше, на що я звертаю увагу, коли зриваю плоди з дерева, як відриваються, легенько чи ні. Зараз подивимося. Дуже легенько. Дуже легенько. От такі плоди здоровенні. Надзвичайно. Вже так, щоб другий, то вже і не зірвеш. Хотів показати цей, що підпалений, не вийде. То було здорове деревце, і все рівно на ньому перше плодоношення, воно прихворіло, дуже важко приживалося те деревце. А от хочу показати, яке гарно прижилося. І це перше сигнальне плодоношення. Деревце має метр, можливо, тридцять, метр сорок висотою. Це другий рік після посадки і ось такими плодами. Дивіться, як на сонці запалилось. Чотири плода таких здорових. Як даний сон, сорт на сонці запалився. Хоча він має бути отакий темнуватий, а насправді аж зашмалився. Загорів на сонці. Ноль, приморозок. От така, тут де холодочкою ще не розтала. Іній такий на травичці. Отакі красавці. <clears throat> Таку мають форму. Дуже довга плодоніжка. Шкірка упруга, суха та блискуча. Жовто-зеленого забарвлення та ледь помітними рум'янцем. Ну, так як сонце припалило, от я на тої грушки молодого деревця зривав, зривав, то вона прямо з добрим рум'янцем. Дуже багато підшкірних крапочок видно також. Зараз зважу. Цікаво, яка вага таких плодів. п'ятсот сорок два грами, п'ятсот сімдесят чотири грами. І от одну грушку я знайшов маленьку, на якій я і проведу дегустацію. двісті п'ятдесят грам. Тому що ті здорові, мені шкода різати. Поставлю, хай влежуються, дозаруються. Так, так як прожимати, то трішки м'ягковата, звісно. Трішки.
Хрустка, дуже хрустка. Соку багато видно, аж виходить назовню. Так, друга ознака, по якій я зриваю плоди, темна, має темне забарвлення насіння. От, зернятка. Шкірка видно, що тонесечка. Соку, можете бачити, дуже багато. Так, цікаво, який в неї аромат. Я ще не куштував даної сорту. На даний час я не відчуваю ніякого там такого крутого, як описують, аромату. Простий якийсь грушевий такий. Можливо, при влеженні вона набере гарного аромату. Біло-кремового забарвлення м'якоть. Видно, що зерниста, хоча є прожилки. Зараз куштую. Аж виблискує на сонці. Так, на смак. Хрустка дуже при розрізуванні. М-м-м. Дуже хрустка. Надзвичайно хрустка. <clears throat> Надзвичайно. В описі вказано, що <clears throat> має насичено динно-айвовий аромат. Дійсно, тут щось, це не груша і не яблука, таке замішане щось. Влежиться, тоді скуштую і обов'язково поінформую вас. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.